Давайте перевіримо, що можна придбати в Аврора до десяти гривень. Можна придбати багато чого солодкого, але так не цікаво, покажу тільки свої фаворити. Це такий маршмеллоу, це просто флешбек в мій четвертий клас, постійно його купувала, коли йшла зі школи. Далі такий батончик від Петі, це найкраще, що він створив, коштує дев'ять гривень. Найс, пам'ятаю, коли вони коштували чотири гривні. Знайшла такі естетик стікери, дуже вони мені сподобалися, але я їх не придбала, тому що воно мені не треба. А ці стікери взагалі коштують дві гривні, і за десять гривень можемо придбати п'ять таких. Знайшла такий набір фломастерів за п'ять гривень, я була просто в шоці. Можна придбати різні види ручок за десять гривень, але це теж не дуже цікаво, не буду окремо показувати. Майже усі види вологих серветок в вашому розпорядженні, на жаль, сьогодні без пса патрона. Можна придбати такий шампунь або кондиціонер для волосся, або ось таку маску. Ну і саме круте з цього всього це ось така палітра, вона коштує дев'ять гривень, це просто топчик, придбала її. Чи робити мені ще подібну рубрику? Напишіть про це в коментарях. Ну що, цьомки-бомки, па-па!